Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо робити вот такі сережки покроково від початку до кінця, абсолютно весь процес. От дивіться, саме такі ми будемо робити, а це такі самі, з такою самою кількістю бісеринок. Єдине, що розмір бісеринки значно відрізняється. Розмір виробу, бачите, майже в 2 рази більший. Тож бісер ви обираєте, який вам комфортніший. Якщо ви робите перший раз, я вам рекомендую робити оці от кутики іншого кольору, буде вам набагато простіше. Але в мене замовлення такого кольору, єдине, що я взяла трошечки відрізняючийся, трошки світліший колір. Так, значить, ми набираємо одну бісерину світлого кольору, 7 темнішого. І так 4 рази. Одну світлу і 7 темнішого кольору. Так мусить повторюватись 4 рази. Одну світлішу, 7 темнішого. Спочатку просто набираємо все на голочку, на ниточку, спускаємо донизу, і я обов'язково зараз перевіряю, чи все в мене вірно, чи правильно я порахувала, бо потім буде то складно змінити. Так, в мене все правильно, все, починаємо. Значить, зараз зав'язуємо 2 вузлика, але зав'язуйте не сильно міцно, щоб не оце кільце, яке у вас виходить, щоб воно не було дуже сильно плотним, бо потім буде незручно. Проходимо через першу світлу і першу темну бісеринку, набираємо одну темну, проходимо, одну пропускаємо, проходимо через наступну. Ще один раз, одну пропускаємо, проходимо через наступну. І ще один раз. Одну пропускаємо, проходимо через наступну. Тут у нас вже утворюється кутик. Ми набираємо дві світліші бісеринки, одну пропускаємо і виходимо в наступну. Так по колу. Одну пропускаємо, проходимо наступну, тричі темніших. І на кутику ми робимо дві світліших. Формуємо наш кутик. Далі все так само, одну темну через одну, одну темну через одну, одну темну через одну. Три штучки це в нас стінки, і на кутику набираємо дві світленьких бісеринки і проходимо через одну, формуємо кутик. Продовжуємо наше коло, одну пропускаємо, проходимо через одну.
3 на стінках і 2 в кутику. Дивіться, зараз останній кутик ми беремо 2 бісеринки світлих і проходимо в 2 бісеринки. Виходимо на верхню стіночку. Далі ми набираємо темнішу бісеринку і проходимо виступаючу. Це ми робимо полотно. Тепер, бачите, ми виходимо от в кутику в одну бісеринку, набираємо дві світліших бісеринки і нічого не пропускаємо, проходимо в наступну, формуємо далі кутик. Далі робимо полотно, набираємо темнішу, проходимо виступаючу, темнішу і проходимо виступаючу. Все так само. І формуємо кутик. Беремо дві світліших бісеринки і проходимо в наступну, нічого не пропускаємо. Насправді все дуже легко, все повторюється. Коли ми полотно робимо, то наберемо одну темну, проходимо через виступаючу, гарненько все заповнюємо і на кутику набираємо дві світлих бісеринки і проходимо в сусідню, нічого не пропускаємо. І так от повторюємо декілька рядів. У мене це крупний дуже бісер, і ним дуже комфортно працювати. Але от він, звісно, здоровенний. І в кінці, коли закінчуємо ряд, проходимо через дві. Проходимо через одну і виходимо наверх, піднімаємося. Зараз ми робимо останній ряд, все так само. І нам треба ще один додатковий ряд. Трошки там буде змінюватись процес. Ниточка в мене Титан 60. Для цього мого бісера вона ідеально підходить. Але якщо у вас супер якийсь маленький бісер, то вона, звісно, буде затовста. Дивіться обережно, щоб ниточка ніде не плуталась, бо потім її буде тяжко сховати. Так само сильно виріб не затягуйте. Трошечки можна підтягнути ниточку, щоб воно не бовталось, але прям щоб сильно, то не обов'язково нам затягувати.
Так, от ми закінчуємо останній ряд. І зараз у нас буде додатковий. Проходимо через дві останні. Тут ми набираємо одну темну бісеринку, ще одну темну, набираємо третю темну. І тут вже на кутику ми додаємо всього одну світлу бісеринку, не по дві. Полотно робимо все так само, як і попередні ряди, але на кутику додаємо всього одну бісеринку. Це в нас буде останній ряд, і ми будемо виходити вже на другу стіночку. Це вже, рахуйте, половину виробу в нас готова. Додаємо в кутик одну бісеринку і продовжуємо робити полотно. Я дуже вибачаю за якість відео, я не професійно то все роблю. Просто з метою, щоб було більше україномовних майстер-класів, бо коли мені щось треба було шукала, то все тільки мовою з болот. Так, закінчуємо тут ряд і вже ми не піднімаємось наверх, ми навпаки спускаємося донизу. Поступово по одній бісеринці, потрошку, потрошку крокуємо донизу. Зараз покажу, де нам треба, щоб вийшла наша ниточка на полотні. От, бачите, от тут нам треба, щоб вийшла ниточка. Набираємо одну бісеринку темну. Перший ряд у нас буде без прибавок. Ще одну темну. І тут нам треба от в кутику, дивіться, бачите, перша світленька. Ми проходимо в неї, набираємо одну темну і проходимо в виступаючу. Продовжуємо полотно робити. Одну темну, ще одну темну. Беремо одну і проходимо в та, що в кутику світленька. Набираємо ще одну. І так проходимо весь ряд. Тут у нас без додавання світлих. Перший ряд все ми робимо темними.
Файно підтягуйте, якщо вам треба, щоб воно сильно не бовталося. Але не затуго, не заміцно. Так, і тут от робимо останню і виходимо наверх. Тобто проходимо через дві. Видно на відео. Так, тепер додаємо одну темну, ще одну темну, і тут ми формуємо кутик. Набираємо дві світлих бісеринки і проходимо випираючи. Це в нас перший кутик. Полотно продовжуємо робити, як і весь час. Тут, я думаю, вже дуже понятно все, дуже зрозуміло. Цей хвостик мішає, трошки обрізала. Якщо вам зашвидко, то на ютубі можна там редагувати собі швидкість 0,75, 0,5. А якщо дуже нудно, то можна ставити її на 2х. Я трошки пришвидшила, щоб не нудьгували. І от зараз формуємо кутик з двох. В кутику в нас завжди буде дві бісеринки. Продовжуємо робити полотно. Полотно в нас темні бісеринки і в кутику дві світлих. Ряд закінчується і проходимо через дві. Бачите, як гарно все у нас виходить. Так, в полотно робимо одну, ще одну. І от, як і попередня стіночка, ми набираємо дві і проходимо в сусідню, нічого не пропускаємо. Набираємо одну, проходимо через одну і формуємо кутик. В кутику набираємо дві і проходимо в сусідню, нічого не пропускаємо. Все як у попередні рази. Дивіться, щоб в кутику у вас бісеринки не перекручувались, вони мусять рівненько ялинкою стояти. Набираємо дві світленьких, проходимо в кутик в сусідню.
Я думаю, що далі все зрозуміло. Вже малюнок полотно вам показує, де яка бісеринка мусить бути і де куди треба входити. Проходимо через дві. Кожен раз, коли ми закінчуємо ряд, ми проходимо через дві. Піднімаємося наверх. Якщо не помиляюсь, це вже в нас останній ряд буде. Продовжуємо плести все так само. В полотно темніші бісеринки і в кутик два світліших. Як набереться в мене хоч якась кількість підписок, а не три людини, може ще якісь розповім факти про себе. Але наразі в тому немає смисла, сенсу, бо на цьому каналі всього декілька людей підписано. В кутик набираємо дві. І полотно, як завжди, по одній, нічого не міняємо. Ми вже на фінішній прямій, вже закінчуємо. Зараз будемо вже зшивати. Так, і остання бісеринка. Все, проходимо через дві. І зараз нам треба зшити ці дві сторони. Боже, який гарний бісер. Я не можу натішитись. Значить так, тепер ми проходимо, випираючи бісеринки. Одну в лицьовій стіночці, іншу в спинці. Все по випираючим. Зараз кутик. В одній стінці в нас в кутику дві бісеринки, ми проходимо через першу, потім в одну випираючий кутик лиця і повертаємось в другий кутик спинки. Сподіваюсь, зрозуміло. Все, проходимо випираючи. Тут вже нам треба добре підтягувати. Не закінчується ниточка, але все-таки і вистачить. Значить так, я отак от швиденько проходжу, проходжу, а потім сильно підтягую. Але в мене дуже такий грубий цей бісер. Якщо у вас якийсь тоненький, слабенький бісер, то ви, звісно, так не робіть, бо у вас все репне і треба буде виправляти то все. Так я сильно підтягую, прям туго. Бачите, воно все сходиться, стає на свої місця. От в кутику проходимо вершинку Там, де дві, спочатку в першу, потім іншої сторони одну бісеринку і знову проходимо в кутик спинки. Один раз зробите і вже буде вам все зрозуміло, назавжди запам'ятаєте. Я вчилась такі сережки робити по англомовним відео. Все-таки інколи в мене дуже погано з пам'яттю, забуваєш, я просто скачувала собі і коли щось забувала, то підглядала. Ось так проходимо все по колу, добре все затягуємо і вже в нас готовий виріб. Можна його робити як на швензах, так і просто, я не знаю, для кулона, або просто вдягати з круглими сережками, щоб нічого не фіксувати, маю на увазі ніяких там, ніякої додаткової фурнітури. Але от мені не дуже подобається, коли дуже маленька швенза і крупний виріб. То я вибрала дуже велику швензу з великим цим квадратом. Все, ми майже закінчили, все файно підтягуємо, в мене вже закінчується ниточка. Добре, що її вистачило, бо я оце не люблю додавати. Мені ліпше зразу взяти довгу нитку і щоб не додавати. От в кінці вже трошки буде тяжко, бо воно вже таке дуже плотне, стягнуте, але все в нас вийде. Правда, пальці вже наколоті. Добре, затягуємо і ховаємо ниточку в полотно. Просто пропускаємо декілька бісеринок і обрізаємо під корінь ниточку. Зараз я вже буду кріпити фурнітуру. Я беру кілечко, проходжу в кутик просто в бісеринку, надягаю швензу і затискаю кілечко. Вот така краса в нас вийшла. Ще покажу ближче з піднятим волоссям. Мені